Всім добрий раночок. Ми починаємо цей день з совмісного завтрака, бо Богдан Анатолійович захотів кушать.
The wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night tonight. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky. Oh, oh, now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I. Let's light up the sky.
Всім, хто сідає кушать разом з нами, смачного! Ви на каналі Di Samarina, і це влог б'юті майстра в Каліфорнії. Запрошую вас у свій день і будемо його робити разом ще яскравішим, ще щасливішим. Сьогодні по плану у мене чотири або п'ять процедур і йду на педикюрчик ем, собі. Коротше, я вже спізнююсь, тому їду.
Так, я вже на роботі, чекаю першу свою клієнточку. А, буде в мене манікюрчик і під, е, рві-, нарощення війок. Їм а, батончик, який мені принесла клієнтка. Я в Україні дуже любила Баунті. Хто Баунті люб, <laughs> всім привіт, з вас лайк. Е, в нас є такі в Trader Joe, напевно, вона купила мені цілу упаковку, і я просто по-, можу по чотири штуки за раз з'їсти з кавою. Це чорний шоколад і внутрі кокос. Цукру майже там нема щось. І дивлюся м- подкаст з Маріною Голд. До речі, Маріна один раз була в мене на манікюрі тут. А я в неї була декілька разів на губках. Вже півтора роки пройшло. І мені досі роблять компліменти про мої губки. Тому мені треба вже піти повторити процедуру. Між клієнтами дивлюсь подкасти і монтую свої. Пустила свою третю клієнточку, точніше другу, третя процедура. А, чекаю на наступну. І що? І потім в мене педикюрчик. Дуже сьогодні хотіла записати вступну частину до майстер-класу по комбі-манікюру, нафарбувала стрілки, гарно вдяглася. І щось так взагалі нічого не хочу, дівчатки. Чесно кажучи. Не знаю. Мене просто дуже сильно защемило мишці, мишці шиї. І уже м- після відпустки нашої як защемило, так і не відпускає. І вчора мене відняло повністю цю частину, чого я навіть нічого не могла не знімати, не монтувати, мене взагалі ж бажання не було, бо в мене дуже сильні болі були. Чоловік мені трохи розмасував отут і намазав мазю, але сьогодні я себе так погано почуваю. Я з першою клієнткою я просто думала, що я вирублюсь від того, що мені погано.
Але от то, що в мене зараз були вії, да, спина болить, але те, що я, може, не розмовляла, або що, я успокоїлась, от двоє вій в мене було, і я якось видохнула. Зараз нігті, і мені аж, мене аж тіліпає, <laughs> я вже нічого не хочу, знаєте. Коротше, треба лічитися, треба масаж. Значить, приходить до мене клієнтка і каже: я знаю, що до тебе з пустими руцями ніхто не приходить. Я тобі теж принесла цілу корзину, подивіться, і це все домашнє. Виноград, інжир, помідорки, базилік. Я просто в шокі, у мене найкращі клієнти. Я, я ніколи не перестану це казати. І це сьогодні прийшла нова клієнтка, яка була в нас на івенті, яка м, дуже приємна така жінка. Я її взяла, у мене сьогодні перенеслася одна дівчинка, я її взяла вчора. І от дивіться, як мене Бог нагородив <laughs> просто. Сьогоднішній робочий влог на диво вийшов дуже швидким, тому що просто, якщо чесно, в мене немає фізичних сил багато сьогодні працювати. Я дуже рада, що в мене було там чуть-чуть небагато так клієнтів. І пішла, зробила свій педикюрчик, знову білий, обновила, начебто і не робила. <laughs> І їду додому, не буду вже нічого знімати, хоча дуже хотіла сьогодні, але реально сили нема, дуже болить спина, напевно, буду визивати масажиста, не знаю. Коротше, інструменти продезінфікувала, поприбирала, все, все зробила. Хто сьогодні був зі мною, дивився цей влог, я всім дуже дякую. Хто вперше, підписуйтесь на мій канал, далі буде ще цікавіше. Знаю, що ви любите дуже мої лайв-влоги, тому на вихідних буду знімати багато контенту. Завтра в мене, можливо, буде не робочий день, а домашній, тому буде цікавенько, щось придумаємо. А, от. І завтра ще фітнес по плану. Тому ставимо лайки, коментуємо влог, питаємо щось, я вам буду відповідати. Всіх цьом, па-па!